Першу річницю відзначили днями члени спортивного клубу «Епіцентр» із містечка Городок, що на Хмельниччині. Усі клопоти від капітального ремонту приміщення до закупівлі устаткування взяли на себе засновники національної мережі будівельних гіпермаркетів «Епіцентр».
Завдячуючи Олександру Володимировичу Герезі та Галині Федорівні Герезі, на сьогоднішній день із старого кінотеатру побудовано, реконструйовано відмінний наш спортивний клуб. Це була реконструкція і потім повністю закуплено обладнання.
Крім того, засновники компанії допомагають фінансувати утримання клубу та спортсменів. Стипендіатами «Епіцентру» є чемпіони Європи та світу.
Ми не скриваємо, що наша головна ціль, звичайно, що олімпійська медаль. І буквально місяць тому ми залучили до спортивного клубу «Епіцентр» ще п'ять, п'ять спортсменів з різних видів спорту з збірних команд України. Це і вільна боротьба, і пауерліфтинг, і штанга, і бокс.
Наразі, крім професійних спортсменів, тут тренуються близько трьохсот юних мешканців Городка. Заняття для всіх охочих безкоштовні.